Вітаю! Зараз розглянемо, як створити тло, ну, використовуючи рисунок. От дивіться, ми запустили PowerPoint. Далі натискаємо макет, от, пустий слайд, так? Тепер дивимося конструктор, зверніть увагу, і стилі тла. Натискаємо формат тла, і отут ми дивимось рисунок або текстура. Вибрали, не звертайте увагу на цю текстуру, вона досить непривабливо виглядить. А ви от натискаємо файл, бачите? І давайте на робочий стіл, і десь у мене було зображення. От картинка оця, бачите? Вставити і зверніть увагу, застосувати до всіх, закрити, бо прийдеться все наново, ну, спочатку робити. А тепер дивіться, коли Enter натискаєте, ставимо, от ми натискаємо Enter і створюються таким чином слайди. Ну, оце поки що все. Зараз розглянемо, ну, будемо працювати далі. Дякую за увагу.